Водолії, привіт! Які новини для вас з 11 по 17 серпня 2025 року? Якщо ви по місяцю, по Венері чи по асценденті Водолій, розклад для вас, будь ласка, дивіться, для того, щоб бачити повну і загальну картину того, що відбувається у вас в житті. Тому що кожна планета відповідає за свою сферу діяльності. Починаємо ми сьогодні новий формат, мій авторський, тому буду рада вашим усім повідомленням, як програється і чи подобається, чи ні. Тому чекаю ваших коментарів. Водолії, ну що, новини для вас на цьому тижні? Що у вас? Ух ти! У вас карта відповідальності. Ну що, на вас лежить дуже велика відповідальність за все, що зараз відбувається у вашому житті. Угу. Ну що, відповідальність сильна на вас, все тримається на вас, і тобто всі рішення, які ви будете приймати на цьому тижні, залежать тільки від вас. І у вас карта Золотого дракона. Дуже багато в твоєму серці є доброти і любові. Не закривайся від усіх для того, щоб наділити і надати цю любов іншим. Велике серце маєте в цьому тижні до любові. Раніше не випадала ця карта, вона дуже класна, до речі. Коли ви відчуваєте, що у вас серце наповнене дуже багато любові, доброти і щастя, яким потрібно дарувати іншим, тобто, щоб ви не закривали своє серце. Які емоції для вас? Водолії, ви в пастці і відчуття провини. Ну що, щось ви не можете зробити, сказати, відчуття, що ви в пастці знаходитеся, як цей звір загнаний, не можете вийти, <coughs> вибачте, з якоїсь обставини, або з якихось, щось вас сковує. Ви не можете на щось, таке відчуття, ніби ви заблоковані, що не можете щось зробити. І відчуття провини. Можливо, ви щось сказали чи зробили, а потім подумали, навіщо я так сказав, чи навіщо я так зробила? Може, треба було промовчати або ще щось. <laughs> Тобто відчуття такої, знаєте, відчуття провини, коли людина спочатку зробила, а потім думає, навіщо я це зробила, чи не потрібно було робити. Так, водолії, дивимося для вас новини на цей тиждень, що вам принесуть, що розкажуть. Давайте дивитися.
Водолії. Початок тижня. Паж кубків. Супер. Спілкування, комунікація. Сердечна, причому комунікація. Двійка мечів. Можливо, люди спілкуються на відстані. І сила. В людини може бути або ви з левом спілкуєтеся, або з людиною, яку намагаєтеся приборкати, або вас намагають приборкати. Намагаються. Ну що, середина тижня. Дев'ятка жезлів. Замучені, тригер. Старі рани починають нояти. Двійка пентаклів, невпевненість і відчуття двоякості. Четвірка жезлів. Ну що, можливо, у вас щось ви, можливо, по дому замучилися тут. Є якісь питання, може, потрібно вирішити з будинком, з приміщенням, з переїздом, і ви не знаєте як. Ця ситуація якась, вона повертається, тому що по дев'ятки жезлів вона вже була у вас. І вона зараз повертається для того, щоб ви її вирішили. Ну ви тут знову не впевнені в собі, або не впевнені в тому, що зробити. Кінець тижня у вас шістка кубків. Шістка кубків – це карта дітей, споріднених душ і карта минулого. Ви відсторонюєтеся чомусь від цього минулого, а якось ви тут засмучуєтеся, або і за дітей засмучуєтеся. Там шістка пентаклів. Можливо, вам потрібна допомога? Або ви будете комусь допомагати, наприклад, дітям, або спорідненій душі, або вам потрібна допомога, щоб ваша споріднена душа вам допомогла. Там є перекос. Ви можете себе занижати або навпаки завишувати. Тут перекос є в самооцінці вашій. Ну що, загальна енергія, фон тижня. Угу. Та-да-да-дам! Двійка кубків. Стосунки, почуття – це коли люди люблять один одного. Говоримо ми про почуття однозначно. Ви щось тут очікуєте. Потрібно щось чекати. Можливо, очікуєте пару або очікуєте людину. Так, ну що, водолії. Паж кубків. Що тут у вас на початку тижня? Що за спілкування, за комунікація до вас приходить? Двійка мечів, ось вона. Повторюється. Король мечів і знову паж мечів. Ну що, самі мечі, мечі, мечі у вас.
Комунікація тут підтверджується, люди можуть спілкуватися на відстані. Тут ваша іпостась водолії чоловіча, або ви спілкуєтеся з чоловіком знаку повітря на відстані. Ну люди не бачаться, там якась мутна комунікація, там нічого не зрозуміло і настороженість є, закритість. Тут це тривожна карта для мене завжди. Тут тривога і є якась комунікація на відстані, відчуття, що люди не бачаться. Двійка мечів, вона у нас тут повторюється. Давайте подивимося, що тут за двійка мечів. Колісниця, п'ятірка мечів і сила. Знову вона тут повторюється. Може, по роботі ви очікуєте якихось новин? Тут є енергія рака і знову енергія лева. Ви можете закриватися і спорити про якусь поїздку, про переїзд або про машину. Тут є недорозуміння між людьми. З ким би ви тут не спілкувалися, чи це ви, але є тут якесь недорозуміння, тому що тут є п'ятірка. П'ятірка – це програш, це хтось виграв, хтось програв, хтось маніпуляції, хтось продавлює іншу енергію. Хтось когось хоче приборкати, перетягнути і переконати на свою користь. Це стосується поїздки, така домовленість, люди, може, не бачаться, але вони комунікують про машину, про поїздку, про переїзд, про відпочинок може бути, тому що колісниця – це завжди рух. І для мене воно завжди як машина. І тут хтось когось перетягує, переконує. Далі знову у нас сила. Що тут сила для водоліїв? Так, шістка пентаклів. Ну, там є дійсно перекос. Хтось когось приборкує однозначно. Тут суд, повернення і четвірка мечів. Ну що, є сильне бажання повернутися, є сильне бажання переграти якусь ситуацію. Тут десятка мечів. Є тут відпочинок, є тут, ви набираєтеся своєї внутрішньої сили, водолії, таке відчуття, що вам потрібен відпочинок для якогось наступного ривка. Тут є суд, карта відродження, можливо, у вас дзвінок пробудить якийсь, коли ви будете відпочивати, з'явиться до вас. Но там шістка пентаклів. По роботі може з'явитися якась пропозиція, або у вас просто ви будете знаходитися, відпочивати, і щось вам прийде, щось вас пробудить, якась інформація або просто якась думка, де підніметь вашу самооцінку і ваш внутрішній стан. Якась, можливо, ідея прийде. Дев'ятка жезлів. Що у нас тут для водоліїв? Що ви тут замучилися? Рицар мечів. Ну що, хтось до вас скаче, ну прям діє, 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 но тут йде розчарування. Ви замучилися, можливо, кудись постійно скакати і щось вирішувати, або замучилися від якогось прояву людини у вашу сторону різкий і не підбираючи слів. Тут іде, ви засмутитеся, дійсно старі рани через якісь дії, через ваші дії різкі, необдумані, або через людські, тобто других якихось енергій. Ви відчуття тут замучилися, замучилися боротися, замучилися багато діяти, і тут іде упадок, упадок і розчарування. Щось вас тут тригерить однозначно, старі рани починають нояти. Це через дії, можливо, людини з минулого або ситуації з минулого. Ну, тут є дії. Двійка пентаклів. Що це тут у нас? Ну, паж жезлів, комунікація, дев'ятка кубків і король жезлів. Ну що, людина тут може діяти, якщо це не ваша іпостась чоловіча знаку вогонь. Тут людина до вас може різко діяти, але вона діє за того, що її тут хріновато, погано. І це жонгльор може бути у вашому житті, якісь водолії. Тут йде знову спілкування. Тут проявленість також іде така різка, але це щось з минулого. Ви <clears throat> цю людину, цю енергію, цю ситуацію ви вже знаєте. Таке відчуття, ніби вона вже вам відома. Людина може дуже сконцентрована бути на собі, себе любімим, якщо це цей жонгльор, король жезлів. І він може з вами вийти на комунікацію і багато діяти, але різко, необдумано, що вас може ранити. Слова. Можливо, це з людиною, яка обнулилася ситуація. Між вами нуль може бути. Четвірка жезлів. Це приємна карта. Тут приходить смерть, енергія скорпіона. Змінюється енергія, повішений і імператриця. Три старших аркани. І ви відстоюєте тут себе, божечко, відгороджуєтеся. Водолії, тут у вас три старших аркана.
Це сім'я, радість, зустріч, стабільність, святкування, приміщення. Там, де ви живете, або з ким ви живете. Тут приходить смерть, зміна енергії, щось з цим приміщенням, святкуванням, з воз'єднанням, з радістю тут буде мінятися, тому що приходить смерть, енергія Скорпіона, енергія міняється. Було так, це переродження, трансформація, переродження і зміна енергії. Можливо, ця людина до вас приїде додому для того, щоб щось змінити. Тут іде зупинка, відчуття, що ви відгороджуєтеся або зупиняєте цю людину і кажете, не треба мені, не хочу. І імператриця, енергія матері, дружини, материнства, творчості і взагалі просто дорослої жінки, яка є <clears throat> впевнена собі і ресурсна. Тут три старших аркани. Відчуття, що тут людина, цей король жезлів, якщо це не ви, буде до вас діяти, ви будете засмучуватися і відгороджуватися від цієї енергії, можливо, навіть вдома будете якось передумувати ці всі ситуації, або людина може до вас з'явитися додому. Ну, тут відгородження. Тут відгородження, хтось від когось, зупинка, блок іде. Хтось когось зупиняє, хтось діє, а одна енергія діє, а друга енергія як зупиняє, якісь робить перепони для дій. Відчуття, що жіноча енергія робить перепони. Шістка кубків. Що у нас тут з картою минулого пов'язане? Тут жезлів, ну звісно ж, куди нам без пристрасті? Тут ж двійка кубків. Тут до людини з минулого або до спорідненої душі є сильна пристрасть, колесо фортуни, зміна енергії і двійка пентаклів. Ось ваша історія з королем жезлів. Тут дуже сильна пристрасть до людини є. І хочеться тут змінити ситуацію. Но нерозуміння як або сумніви є. Чи потрібно, чи не потрібно. Двійка – це сумніви. Коли людина сумнівається, вона ж не впевнена собі і не знає, чого точно хоче, чи варто, чи не варто, тому що для неї двоє опцій, між якими вона вибирає, для неї однозначні і рівносильні. Ну тут є сильна пристрасть, і тут бажання змінити, но незнання як, або чи потрібно, чи не потрібно. Людина починає сумніватися. Четвірка кубків. Що ви тут сумуєте? Тому що от двійка знову жезлів, тому що є вибір, як і двійка пентаклів, це вибрати сумніви і ще плюс до того на перехресті. У вас лицар пентаклів, зупинитися, подумати, ну, зупинитися, подумати дев'ятку мечів. Страхи. Страхи вас сковують у діях. На дні колоди королева мечів.
Ваша іпостась. Ваша іпостась. Жіноча, або у вас є стосунки з королевою мечів. Тут є вже король мечів, король жезлів, і тут вже королева мечів є. Можливо, у вас є два короля. Но не суть, неважливо. Може, це просто в людини в карті є різні знаки зодіаку. Тут жіноча енергія відсторонюється і приймає рішення. І навіть якщо ви чоловіча енергія, ви теж маєте подумати, але ви якусь пропозицію не приймаєте, ви зупиняєтеся. Тут нема дій, тут зупинитися для того, щоб подумати і прийняти рішення. Ну ви тут перебуваєте в стресі. Тут стрес, недорозуміння і важка енергія недоспаних ночей, що робити, що робити. Дев'ятка, вона стресова карта. Шістка пентаклів. Лицар жезлів тут з'являється. Ієрофант і дев'ятка пентаклів. А на дні колоди рішення, правосуддя, енергія Терезів. Якщо у вас є якісь обов'язки подружжя, я маю на увазі, це енергія тельця і подружжя схилити перед кимось голову, то там є перекос. Там є перекос. Можливо, людина, тому що тут у мене є стосунки, я відчуваю стосунки лицаря жезлів беззаботної і людини, яка не несе відповідальності, вона тікає від відповідальності, вона не вміє носити відповідальність. І дев'ятка пентаклів. Жінка вільна, гарна, квітуча, молода, впевнена в собі. І там є перекос між цими людьми, але між ними є якісь або зобов'язання, якщо це подружжя, або ви думаєте про свої зобов'язання, чи вам варто, чи не варто, тому ви тут сидите постійно в сумнівах стосовно обов'язків або людини, яка не несе і не вміє нести свої обов'язки. Тобто людина, яка тікає від обов'язків, яка веде себе несерйозно. Вона тікає і не несе відповідальності. І тут перекос, ви от думаєте про те, що між вами, можливо, людина веде себе безвідповідально, а вам би хотілося, щоб людина вела себе відповідально по відношенню до вас, або взагалі в житті несла відповідальність за вас, за ваше життя. А людина, можливо, тікає від відповідальності, або не вміє, якийсь в нього Не знаю, відчуття, що людина боїться відповідальності. Ну, в кожного по-своєму. Напишіть, як там. Ну, тут рішення буде. Королева жезлів і правосуддя. Рішення прийде. Ну, ви тут маєте подумати. Маєте подумати, маєте зробити вибір і прийняти цей вибір. Як би не було, ви в кінці тижня будете на перехресті багато сумніватися, багато стресувати, нічого не робити, тільки приймати рішення, бо ви будете на перехресті. Що вам робити далі? Ось такі новини для вас, водолії. Гарного тижня, до нових зустрічей!